Ого, яка велика ціна на диван 22 тисячі. Ми ставимо велику націнку. Так думають коментатори про наші безкаркасні меблі. Насправді там націнка коливається в межах 30-40% в залежності від вартості доставки, тому що доставку ми сплачуємо самі за диван. Що, велика націнка 30-40%? Навіть до 50 там ніколи не доходить. Це для меблів взагалі нереальна сума націнки. Тому не вигадуйте. А чому така націнка? Тому що дорогі матеріали. В основі диванчика йде ППУ, щільний та довговічний. За рахунок цього він навіть там за 10 років експлуатації при навантаженні до 120 кг у вас не просяде, збереже свої властивості. Тут у нас іде взагалі холофайбер. Холофайбер <laughs> теж не дешевий, якщо ви хоча б зайдете в інтернет і подивитесь, скільки він коштує. Да, 22 тисячі – це ціна нормального дивана, як каркасного, так і безкаркасного. Недорогого, середній, навіть середній мінус по ціновій категорії. Тому, якщо обираєте якісний диван, приблизно на таку суму розраховуйте. Але всі дивани можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Приват, Моно, Абанк та Пумб. У нас це все без переплати для вас. Деталі на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.